Хенд мейд, тобто вироби ручної роботи, сьогодні надзвичайно цінуються у світі. Україна у цій модній тенденції винятком не стала. Сьогодення пропонує сучасним жінкам широкий вибір таких хобі. Це зрозуміла майстер народної творчості Тетяна Охрицька. Рукоділлям жінка займається давно і багато. Коли хотіла переконатися у тому, що тут її вже нічого не здивує, зайшла в інтернет, і різнобарв'я сучасних напрямків хендмейду її ще й як здивувало. Найбільше впали в око вироби з валяної вовни.
Дуже часто запитують, який у вас є станок, чим ви це робите? Я кажу, дві мої руки, весь мій станок. Тобто вовна – це такий матеріал, який має природню здатність звалюватися під дією мила, води і механічної дії моїх рук. От вона перетворюється на войлок.
Тоді в Україні придбати необхідні матеріали було важко, тому свою першу квіточку Тетяна Охрицька зробила з шерстяних ниток, які розчесала щіткою. Зараз і у її творчому доробку шарфи, сумки і навіть пальта. Щоб виготовити пальто, майстрині потрібно тиждень, і це за умови, що вона присвячуватиме роботі увесь день.
Тут досить складний малюнок в техніці шерстяної акварелі, який забирає досить багато часу. Ну і крім того, саме пальто, також його треба розкласти. Такі речі цільно валяні, вони не мають швів. Тобто це виготовляється єдиним полотном, це така досить кропітка, досить складна робота.
Валяння з вовни – задоволення не з дешевих, проте Тетяна Охрицька переконує, що будь-яке рукоділля вимагає фінансових затрат. Та й не можна усе рахувати грошима, адже це, перш за все, робиться для власного задоволення, а його ні за які гроші не купиш, зізнається майстриня.